Комінтернове залишається головною гарячою точкою зони АТО. Надвечір у Генштабі заявили, що бойовики покинули населений пункт у сірій зоні за 15 кілометрів від Маріуполя. Проте наші джерела твердять, що це не так. Терористи просто ховаються у покинутих будинках, адже після захоплення села бойовиками у Комінтернове вдалося потрапити спостерігачам ОБСЄ. Щоб їх обдурити, незаконні збройні формування вивели важке озброєння до селища Заїченко, що розташоване поблизу та перебуває під їхнім контролем. Натомість по периметру Комінтернового бойовики вже облаштували вогневі точки та замінували посадки та другорядні дороги до населеного пункту, а отже, вони не планують залишати село. Захопники тероризують місцевих жителів, із села їх не випускають і навіть виходити на вулицю забороняють. Маріупольські проукраїнські активісти твердять, що спостерігачі ОБСЄ сьогодні приїхали не самі, а в компанії сепаратистських ЗМІ. У міжнародній місії це спростовують.
На джипах завезли людей, які були переодягнуті в цивільний одяг, не місцеві, і вони на телекамери коментували, що вони раді, щасливі, що їх звільнили, так би мовити, ДНР.
Спеціальна моніторингова місія не запрошувала жодного засобу масової інформації або журналіста приєднатися до одного з двох патрулів, які ми відправили сьогодні до Комінтернового. Одного з підконтрольного ДНР Донецька, іншого з підконтрольного урядові Маріуполя.